І до кінця двадцять четвертого року в Україні буде менше пілотів, навчених керувати винищувачами F шістнадцять, ніж самих літаків. Про це, точніше, на це звернула увагу народна депутатка від «Голосу» Олександра Устінова у коментарі виданню The Times. Вона повідомила, що дванадцять українських пілотів наразі навчаються у Данії. Програма у Румунії ще не розпочалася. Водночас у США підготовку проходять лише вісім льотчиків. Тож наприкінці цього року в Україні, ймовірно, буде всього двадцять пілотів. Депутатка підтвердила, Київ звертався до Вашингтона з проханням надати ще як мінімум десять місць для навчання по програмі, але відхилили цю пропозицію. І Устінова заявила, Сполучені Штати нібито навмисно затягують навчання льотчиків, адже у Білому домі побоюються, що масштабна присутність американських F шістнадцять в Україні може бути розцінена Москвою як фактично інтеграція Києва у НАТО. Володимир Єльченко, український дипломат, постійний представник України при ООН з п'ятнадцятого по дев'ятнадцятий роки, був надзвичайним та повноважним послом в Ук-, е, України в США. Вітаємо вас, доброго е, вечора.
Добрий вечір, Сергію.
Пане Володимире, якось воно все, ну от, літаків не буде. Будуть, буде багато, ні, буде мало, потім більше. А пілотів, виявляється, не вистачить навіть для цієї невеликої кількості, там, да, у кілька ескадрилій. Чому це так? Невже ми не змогли домовитися з американською стороною?
Знаєте, я не є військовий експерт, але я думаю, що е, зброя, як і гроші, е, любить тишу. І тому на місці народних депутатів України деяких, ну, одну ви згадували, я б не став коментувати речі, ну, в яких вона щонайменше нічого не розуміє. Я також мало в цьому розумію, але я впевнений в тому, що, знаєте, літаки F шістнадцять – це дуже серйозна зброя. І розкривати перед ворогом, тим більше у засобах масової інформації, кількість пілотів, чи кількість літаків, чи терміни, коли це все до нас прибуде, я думаю, не варто. І тому давайте не будемо значить, ну, займатися популізмом і коментувати ті речі, які, ну, в яких ми з вами і е, з народною депутаткою нічого не розуміємо. Я думаю, що все буде вчасно поставлено. Так, нам хотілося б швидше, можливо, але справа в тому, що навіть не будучи військовим експертом, я прекрасно розумію, що поставка такої серйозної зброї, вона потребує підготовки дуже серйозної інфраструктури. І це все робиться, це все готується вже не перший місяць. Ми знаємо про те, що є можливість використання навіть певних аеродромів не на території України, а у сусідніх державах. Так що подивимось. Я думаю, що нам не треба про це турбуватися. Для цього є військове командування України, яке знає, що, коли і як робити. Я думаю, що ми побачимо результати після того, як ці літаки будуть, вірніше, почнуть використовуватися на фронті.
Головне, щоб їх ворог побачив ці результати роботи. Пане Володимире, але якщо говорити про цей дипломатичний аспект, відбулося чимало ну, різних і великих міжнародних масштабних заходів, де партнери, наші союзники, ну, висловлюють оцю ось таку серйозну готовність нас підтримувати. Але чи є ризики того, що вони, ну, зрештою, себе стримують саме через агресивну риторику Кремля?
Так, можливо, деякі з них себе стримують, але не всі. Я думаю, що для багатьох, для, ну, для головних наших партнерів, в першу чергу Сполучені Штати, Велика Британія, вже давно стало зрозумілим, що е, е, з Путіним нема про що говорити. Е, і про це свідчать, до речі, чи підтверджуються заяви, зроблені е, на швейцарському саміті миру. Е, так що я думаю, що е, надалі на, нас чекає, ну, хіба що підсилення оцієї удавки на горлі Путіна у вигляді санкцій, у вигляді подальшої міжнародної ізоляції. Це вже відбувається, це буде відбуватися і надалі. Які б не були результати швейцарського саміту, їх можна критикувати чи хвалити, але так чи інакше, це дипломатичний успіх України, який свідчить про те, що за нами стоїть дуже серйозна коаліція країн, яка вже складається не лише з наших партнерів по НАТО, Європейському Союзу, а і з дуже багатьох країн, країн так званого глобального півдня. Так, не всі. Нам хотілося, щоб там був і Китай, і Індія, і Бразилія, і Південна Африка, і деякі арабські країни, та ж Саудівська Аравія. Деякі з них приєдналися, деякі поки що займають вичікувальну позицію, але я думаю, що процес іде, і він є незворотнім. Я впевнений в тому, що ну, до кінця цього року ця коаліція ще більше виросте, тим більше, якщо подивитися на заяви Путіна, які він зробив перед швейцарським самітом, ну, над якими просто всі сміялися, навіть його, якщо не союзники, то ті країни, які принаймні, ну, так нейтрально позитивно ставляться до Росії і до Путіна. Я думаю, що це буде все продовжуватися. Нам треба підсилювати дипломатичну складову, але головне – це результати на фронті, а вони, я думаю, будуть після того, як ми отримаємо ту зброю, про яку ми з вами почали говорити на початку цього ефіру. І надалі це все відбувається, це все йде. Я думаю, що невдовзі ми побачимо результати.
Тут просто цікаво, що, е, ну от ви кажете гарний термін «удавка». Пам'ятаєте, як було з леопардами, з іншими танками, як це все довго, потрошку. Але тим не менше і Абрамси вже у нас. З цими літаками виходить так само дипломатично-політичні ігри з поставками. Ті країни там, ті потрошку, там навчають, там не виходить.
Так, я думаю, що, ну, ви знаєте, можливо, у мене немає інформації, яка б це підтверджувала, це просто моя гіпотеза про те, що і американці, і наші інші партнери використовували цю перспективу поставок еф шістнадцять як певний важіль в контактах, не в переговорах, а в контактах з росіянами. Вони їм пояснювали всі наслідки від того, коли ці літаки з'являться в небі України. Ну, мені здається, що Путін цього не зрозумів чи недооцінив. Таким чином, я думаю, зараз весь цей процес буде прискорюватися. Ми дуже скоро побачимо ці літаки в небі України, і тоді буде зовсім інша ситуація. Так, все залежить від їх кількості і тієї зброї, якою вони будуть оснащені. Але так чи інакше, це такий переломний момент. Якщо згадати, що ще два роки тому ніхто не хотів говорити не те, що про літаки, а навіть про танки, про якусь серйозну зброю, ті ж Петріотс і Атакамси, Storm Shadow, іншу зброю, але вся вона тепер вже йде в Україну, використовується дуже активно. Я вже не кажу про те, що ми тепер б'ємо по території Російської Федерації. Це також е, така була певна червона лінія е, від наших партнерів і союзників, які цього нам не дозволяли. Але коли вони зрозуміли, що е, ну, принаймні от станом на зараз е, ну, немає предмета розмови з Путіним. Він просто не розуміє нормальної дипломатичної мови. І тому треба давати більше зброї Україні для того, щоб вона не просто перемогла, а перемогла якомога швидше.
Ми цього всі прагнемо і хочемо. Пане Володимире, оця контрольована ескалація з боку Сполучених Штатів Америки, наче ніби вони цим, да, от керують всім. Так, їм здається, мабуть, точно, ну і нам, мабуть, теж. Я до того, що е, наскільки це ефективний і дієвий підхід у такій великій повномасштабній війні? І, і сама ж Росія, це ж не абияка держава, це ж ядерна там і решта, решта речей.
Е, так, я з вами згоден, нам хотілося б, щоб це відбувалося ще набагато швидше, але є реалії в сьогоднішньому світі, є дуже багато питань, окрім України, які турбують і Сполучені Штати, і, до речі, які є е, ну, такими серйозними моментами в їх двосторонніх відносинах з Російською Федерацією. Е, ну, те, ті ж самі питання ядерного роззброєння чи обмеження ядерних озброєнь. Це питання конфліктів інших, та ж сама Сирія, Близький Схід, скрізь Росія має свій вплив. Вплив такий дуже негативний, який призводить до подальших ескалацій, ну, фактично всіх конфліктів у світі, де тільки може дотягнутися рука Кремля. Все це Вашингтон враховує у своїх контактах з Російською Федерацією, і я думаю, що це також є тими, тими, скажімо так, ну, моментами, які вони мають враховувати у переговорах стосовно України також. Це такі делікатні питання. Тут, знаєте, це класична дипломатія, коли треба щось віддати, щось забрати, щось пообіцяти, про щось домовитися. Але я думаю, що, ну, принаймні за нашою спиною нічого не відбувається стосовно, в першу чергу, інтересів України. В цьому я абсолютно впевнений, в першу чергу, базуючись на своєму доп... на своєму досвіді роботи у Вашингтоні, ніколи американці не будуть жертвувати інтересами України для того, щоб досягти якихось своїх власних цілей. Вони завжди будуть наші інтереси враховувати у переговорах чи контактах з Російською Федерацією.
Ну, з росіянами так. Пане Володимире, оця ось, оцей підхід до такого зваженого контролю, чи не ставить він в світі авторитет С Ш А під сумнів? Ну, я до того, що ну, дали б Україні все зараз, перемогли б уже і всі забули. А так можна казати, та Америка не така вже й сильна, і, і решта, решта речей, якими маніпулюють багато країн.
Не забуваємо про те, що Сполучені Штати зараз знаходяться фактично в епіцентрі передвиборчої кампанії своєї власної. Це серйозне питання, це визначить майбутнє цієї країни на найближчі там чотири-п'ять років. І з цим не можуть не рахуватися політичні сили С Ш А, ну, як Байден, так і республіканці, чи Трамп. Я думаю, що у липні, серпні, коли відбудуться традиційні з'їзди обох партій, які висунуть остаточно вже кандидатів у президенти, сьогодні ще, ну, ми передбачаємо, що це буде Байден і Трамп, але хто знає, є, є різні моменти, Можливо, з'явиться якийсь третій кандидат, про це вже говорять. Є Нікі Гейлі, яка хоч і зійшла з дистанції, але, але тим не менше, навіть зійшовши з дистанції, вона продовжує отримати, ну, продовжувала отримати, отримувати по, по двадцять-двадцять п'ять відсотків голосів при голосуванні на республіканських кокусах в деяких штатах Сполучених Штатів Америки. Так що е, все може бути, побачимо. Так чи інакше, е, я думаю, що цей фактор, оця внутрішня ситуація, підготовка до виборів, вона впливає на е, і, і діючу адміністрацію США, яка, можливо, діє більш обережно, ніж нам би хотілося, яка не хоче, щоб питання України чи перемоги України над Росією перетворилося в якийсь такий, знаєте, фактор президентської кампанії в США. Тим більше, що традиційно для американців питання зовнішньої політики, тут справа не в Україні. Навіть Ізраїль, Близький Схід, ну, де набагато більше симпатій, більше розуміння, ніж у ситуації між Росією і Україною, тим не менше, навіть ці питання знаходяться там на якомусь там п'ятому, шостому, сьомому місці серед пересічних американців. Головне – це внутрішні питання, це медична реформа, це безробіття, це економічна ситуація і багато чого іншого.
Емігранти і так далі.
Імміграція, так, так, і багато чого іншого. Так що нам треба просто уважно за цим спостерігати, не припиняти активні контакти дипломатичні, парламентські з обома партіями, щоб бути в курсі, щоб доводити до і тих, і інших нашу ситуацію. Тому що, знаєте, як би ми не хотіли, але якщо сьогодні отам десь спіймати в коридорі Конгресу якогось там пересічного конгресмена із Аризони, я не думаю, що він дуже сильно обізнаний в тому, що відбувається сьогодні між Росією і Україною. При всій повазі.
На жаль, треба допрацьовувати, пане Володимире. Дякуємо вам за ваші відповіді, за бачення цих важливих процесів. Розуміємо, що дипломатія, ну як і зброя, на війні без неї ніяк. Дякуємо вам. Володимир Єльченко, український дипломат, постійний представник України при ООН з п'ятнадцятого по дев'ятнадцятий роки, був надзвичайним та повноважним послом України у США.